Отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви, з нами на зв'язку.
Алло.
Добрий вечір. Слава Ісусу Христу! Чи чуєте мене? Налагоджуємо зв'язок з нашим гостем. Поки намагаємось відновити зв'язок з отцем Юстином Бойком. Нагадую, що у нас є під трансляцією опитування. Питання сьогоднішнє про те, чи вірите ви, що у 2025 році російську економіку чекає серйозна криза. 41% вважає все ж таки, що так, тобто, знову ж таки, менше, ніж половина. Маємо все ж таки на зв'язку Юстина Бойка, нагадую, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук УГКЦ. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю студії.
Рада вас чути. Давайте спершу поговоримо про цей такий масовий вандалізм, коли чоловік з непояснених причин обмалював 17 церков, такий символ звіра там намалював. Як гадаєте, що це могло бути? Що ним керувало?
Ну, мені важко сказати щось по відношенню до цього конкретного чоловіка, тому що цю інформацію я також отримав з засобів масової інформації, і потім мені перепідтвердили священники Тернопільської єпархії. Очевидно, що число звіра, яке він малював, вказує на кілька речей. Або він приналежить до якоїсь спільноти, яка є суміжна з сатаністичною, або якийсь член сект, або просто людина, яка є психічно хворою і, відповідно, щось робила сама або на замовлення когось. Як пригадуєте, минулого року, здається, чи раніше, у Тернополі вже трапилася така подія, на перший погляд, не, ну, якась небуденна і буденна, коли на великій швидкості жінка на машині влетіла до головного собору Української греко-католицької церкви, знесла залізні двері і зупинилася біля плащаниці. Це якраз було у той час. Натомість перше трактували, що це така випадковість, але потім, коли поговорили священники з тією жінкою, то зрозуміли, що там були певні і духовні проблеми. Я думаю, слідство покаже, але небезпечна тенденція у суспільстві Залишається, яка формується соціальними мережами, зокрема ТіkТоком, яка пропагує войовничий атеїзм, тобто таку войовничість щодо Бога, і, відповідно, вона провокує войовничість щодо церкви. Це є небезпечні тенденції, грозять вони єдності України. Я думаю, що вони походять ззовні і кидаються російською пропагандою. На деякі тенденції я маю вже докази, а деякі ще потребують доказів. Зокрема, це має розбити духовне суспільство, оскільки, як ви бачите, іде велика боротьба навколо московського патріархату, але також є намагання розбити суспільство різними сектами та ідеологіями. Україна вже має досвід у цьому, оскільки, як пригадуєте, на початку 90-х років Україну в той час, коли вона піднімалася з колін і духовно, і національно, роз'ятрювали різного роду секти, зокрема такі, які були тоталітарними. І це треба мати на увазі, тому що тоталітарні секти, у першу чергу, вони нищать сім'ї, а розбита сім'я – це і розбите суспільство.
От цей чоловік вчинив такий акт вандалізму 27 жовтня. Можливо, це якась символічна дата у сектантів?
Ну, можливо, все бути. Знаєте, до символізму, зверніть увагу, прив'язується переважно це люди, які є з-поза релігійного середовища, сектантського, бо секти – це не є, скажімо, релігійні такі середовища, або можуть ідеології прив'язуватися. От зверніть увагу, настільки московська пропагандистська машина
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком.
є.
Є, ви є, я вас.
Наскільки пропагандистська машина російська є прив'язана до дат. От зверніть увагу, ще так недавно ми святкували архістратига Михаїла 21 листопада. Тепер маємо новий календар, а вони все ж таки пам'ятають, що то було свято Михаїла і тоді, коли розпочався Майдан. І вони в той день стараються обстрілювати в такі дати Україну. Тобто символіка відіграє важливу роль. Тут треба просто досить достеменно вивчити ті ієрогліфи. Я думаю, що поліція залучить експертів з релігійного середовища. Бо, до речі, це не є тільки справи такої кримінальної сутності, тут потрібні експерти богословські.
А от чи потрібне освячення храмів після такого вандалізму?
Скажіть,
Студія, я вже вас чую, бачу.
так, я повторю питання, чи потрібно освячувати храми після такого акту вандалізму?
Зазвичай це вирішує єпископ. Якщо було осквернено храм усередині, якщо було осквернено святі тайни, бо вони зберігаються, тоді єпископ каже священникові прочитати молитву перед оскверненням, або якщо там було вбито людину, тощо. Тут справу з цим вирішує місцева ієрархія.